Ціни на продукти на ринкових прилавках Кременчука стрімко зростають. Наразі стандартний борщовий набір коштуватиме приблизно 160 гривень, хоча кілька місяців тому можна було вкластись у 115 гривень. Сильно у ціні зросла цибуля. Наразі кілограм коштує 35-40 гривень. Проте подешевшала картопля – 10-15 гривень за кілограм.
Борщевой набор. Капуста 25-30 за кило. 30-30, картошечка 15, цибулька по 40. Хто покупает, хто бурчит. Мабуть, потому що картошки вирощують багатенько, а лука редко хто. И завоз лука маленький.
Переселенці, які нещодавно приїхали до нашого міста, майже не помічають високих цін, адже у їхньому рідному місті ціни могли бути навіть вище.
Ну, честно сказать, у нас там цены, как промышленный город Краматорск, там цены всегда были высокие. Поэтому сказать, что как-то заметное различие, не вижу. А вот качество намного лучше. Когда перестройка вот эта пошла, стали везти, туда везут самое, как я понял, ну, похуже и дешевле, а цена повыше. А здесь, допустим, цена тоже, но качество намного лучше. И чувствуется натуральность вкуса.
А ось літні люди змушені економити.
Пенсія мала, низька, помощі нема ні від кого, щоб якщо в кого там є. В мене нема такого. Розчитую на свої гроші. Ну, що беру на ринку? Оце? Ну, яйця беру там. І тягну їх надовго по одному там через день. Ну, таке все. Ну, от петрушку, укроп там.
Що дивно, ціни на м'ясо наразі набагато нижчі за сало. Кілограм сала коштуватиме у середньому 200 гривень, тоді як свинина чи яловичина до 160 гривень за кілограм.
М'ясо зараз недороге, 150, 160 максимум, м'якоть. Сало 200-250, 140, 100 гривень сало. Ну, різна ціна. Є тоненьке сало там на півтора пальчика, воно стоїть 140, більше, товстіше, і 150, і 200, і 250, це максимум, щоб 250 сало.
Я завжди беру продавця сало, в нього завжди, ну, хороше вкусне сало. Я завжди в нього беру. А ціни, ну, кусаються, <laughs> звісно, ну, зараз все кусається.
Тож ціни наразі такі: капуста 25-30 гривень за кілограм, цибуля 40, морква 30, картопля 10-15, буряк 30. Що стосується круп, то упаковка рису 800 грам коштує 45-60 гривень, в залежності від сорту ціни вище. Гречана крупа 95-100 гривень, пшоно 25, пшенична Артек 25. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.